Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося з головою Української народної партії, народним депутатом Юрієм Костенко. Вітаю вас.
Добре здоров'я.
Давайте розпочнемо з того, де, власне, як до фахівця до вас буде запитання. Попереду опалювальний сезон, енергетичні, газові і інші питання в Україні завжди були питаннями великої політики. І от дискусія, яка триває у владних кабінетах, лякає кожного з наших глядачів. Чи будуть нові підняті тарифи на цей опалювальний сезон? Ми чуємо аргументи віце-прем'єра Тігіпка, ми чуємо аргументи МВФ, ми чуємо аргументи Азарова.
Відбувається так званий газовий переговорний процес української влади із Росією. І в цьому контексті уряд очікує можливості переконати Росію, щоб понизити вартість закупівлі російського газу. Тим більше, що певні поступки в цьому плані начебто окреслені. Я маю на увазі транзит, ціна транспортування російського газу в Європу, який є найнижчим у Європі. І друге, це те, що НАК «Нафтогаз» реформується і питання транспортування газу буде здійснювати інша компанія. А відтак може утворитися трьохсторонній консорціум, це Європа, Україна і Росія, і це стане підставою для перегляду загалом угоди 2009 року. Отже, у цих двох процесах поки що немає остаточного рішення ні щодо МВФ, ні щодо ціни на газ у наступному році. А відтак лунають, як ви бачите, абсолютно різні заяви і з боку самого уряду, і з боку тих, хто відповідає за енергопостачання України.
А на вашу думку, чому Україна не йде шляхом судів? Ми бачимо успішні і ефективні кроки Німеччини. Ми бачимо, як серйозно Туреччина і Болгарія взялися за це питання політичної ціни на російський газ. І от тепер Польща пішла на судовий бій з «Газпромом». Чому ми рухаємося якимось знову унікальним українським шляхом? Чому ми не йдемо до суду?
Ну, бачите, ви назвали всі країни, які вже давним-давно з Росією вибудовують політику рівноправного партнерства. Щодо України ми ніколи за 20 років таку політику не мали. Ми продовжуємо, на превеликий жаль, виконувати роль там меншої сестри чи меншого брата. І Росія всі переговорні процеси з Україною виключно веде або керуючись особистими інтересами політичними чи економічними, або, принаймні, виключно діє з позиції сили.
Повертаючись до теми, чому Україна не наважується подати до Стокгольмського суду, я думаю, що майже гарантовано вона б виграла цей процес, тому що те, що записано в угоді 2009 року, у європейській практиці не застосовується. Тут однозначно є виграш української сторони. Але влада в Україні привикла чи звикла до того, що треба їхати в Москву і щось, перепрошую, дійсно клянчити. Ну, на превеликий жаль, у нас такий менталітет поки що владний і така практика. І тому останні перемовини президента Януковича з двома президентами, майбутнім і діючим, дала відтяжку, принаймні Росії, в термінах щодо Стокгольмського суду. Україна продовжує рухатися в річищі пошуку компромісу з Росією, а не в річищі переходу на європейські стосунки з своїм північним сусідом. Ось у цьому проблема.
А якщо подивитися на ситуацію із тристороннім газовим консорціумом, ми взагалі маємо анекдотичну ситуацію. Європейські структури жодна не може підтвердити, що до них Україна виходила з пропозицією бути третьою стороною. Що криється за цією грою?
Пояснення дуже просте. Так як це буде угода між господарюючими суб'єктами, трьохсторонній консорціум, то передчасно розкривати карти, хто, куди і як. Можливо, якісь переговори і ведуться на рівні, який невідомий, ну, принаймні, в тому числі і політикам українським. Зараз Європейський Союз уже усвідомив після кризи 2009 року, коли Росія припинила постачання газу в Європу, що йому потрібно заходити в трьохсторонній консорціум з тим, щоб безперебійно отримувати газ і не отримувати від Росії пояснення, що в усьому винувата Україна, яка не пропускає російський газ до Європи. Хоча в 2009 році заслонка, яку закривали, причому публічно, знаходилася на російській території, і тільки не зрозуміло, яким чином Україна перешкоджала проходженню російського газу у Європу. Тому зараз, я думаю, на політичному рівні у Європейському Союзі питання підтримки трьохстороннього консорціуму вже вийшло на рівень ухвалення тих чи інших рішень. Але далі починається техніка. Як ви знаєте, завжди диявол криється у цих деталях.
Чи не вийде так, що в результаті Реформи НАК «Нафтогазу» буде створена велика кількість компаній, які будуть приватизовані структурами, які так чи інакше контролюються «Газпромом». Я маю на увазі навіть «Укргазбуд», які тепер монопольно контролюються «Росукренерго», а отже групою Фірташа. Чи не вийде так, що різні шрьодери та інші, хто на зарплаті «Газпрому», це ще додатковий пакет, і ми отримаємо білоруський варіант, коли заборонено до приватизації газотранспортна система України, так чи інакше буде контрольний пакет під «Газпромом», а отже під Путіним.
Ну, тут є певні все-таки речі, які, ну, мені дозволяють більш оптимістично дивитися на цю проблему. Україна ратифікувала енергетичну хартію, і Україна, хоч важко, але все-таки послідовно наближається до європейської енергетичної політики. І реформи НАКу «Нафтогаз» повинні відбуватися на основі все-таки європейських принципів і європейського законодавства.
Але чи вони відбуваються зараз за такими
Ну, поки що <laughs> ми не бачимо, поки що тільки загальні декларації ми чуємо, але реальних результатів ми не бачимо. Тобто це вже в якійсь мірі є пересторога щодо реалізації чисто газпромівської азійської моделі тіньового постачання і тіньових впливів, в яких «Газпром» діє неперевершено. Друга тема. Як би там не було, але те, що Росія минулого року, коли президентом став Янукович, підписала нову угоду по Чорноморському флоту, Харківська угода, і начебто понизила нам ціну на газ, яка обернулася цього року найвищими цінами у Європі із 100-доларовою знижкою, повинна зробити все-таки позицію української влади щодо російських пропозицій більш обачливішою і більш такою ефективною з точки зору національного інтересу. Це друга пересторога. Ну і третє. Вже багато разів я чую від президента і від міністра енергетики заяви щодо необхідності різкого зменшення споживання російського газу. Це те, на чому Українська народна партія, перепрошую, зуби з'їла і вже 10 років переконує всіх президентів, починаючи від екс-президента Кучми, Ющенка, вже і до діючого президента наші пропозиції доходили, ну, бо я їх публічно постійно оприлюднюю. Проблему з російським «Газпромом» і загалом з російським дорогим газом треба вирішувати через стрімке зменшення попиту на російський газ. Для цього в нас всі є передумови. Починаючи від теми власного видобутку газу, він навіть Азаров змушений був визнати, що при мінімальній державній опіці і іншому ми можемо на декілька мільярдів кубічних метрів газу українського видобутку збільшити в найближчий час. Друга тема – сланцевий газ. Треба терміново рухатися так, як Польща. Польща вже Залучила всі американські компанії, які мають колосальний досвід. Економічно це при цій ціні, які ми сьогодні маємо від Росії, російського природного газу, є вигідним. Тобто ми можемо залучити навіть не на урядових рішеннях і бюджетних коштах, а на інвестиційних внесках ми можемо розпочати виробництво власного газу, альтернативного російському сланцевий газ. Ну і третє, врешті-решт, енергозбереження. Цього тижня Верховна Рада нарешті ухвалила закон щодо альтернативних джерел в частині виробництва електроенергії з біогазу. Це для України колосальний обсяг власного енергозабезпечення і зменшення суттєве зменшення використання російського газу. А політика починається з закону. Політика починається із стимулювання виробництва електроенергії на альтернативній основі за трошки вищими тарифами. Але вони будуть економічно і обґрунтованими, і ефективними.
Отут ключове слово ви сказали, за трошки вищими тарифами. Кінцевого споживача, от шкурне питання завжди цікавить, кожного року, скільки б не займалися президентським бізнесом, тобто газовим, тарифи ростуть, ще й МВФ вимагає. Тепер почали лякати підняттям тарифів на електроенергію, і це країна, яка експортує надлишок електроенергії, а тут ще й альтернативний закон про енергетику, і знов дорожчать тарифи, і все це на кінцевого споживача буде лягати.
Щодо альтернативних, то, як ви знаєте, законом навпаки передбачається збереження існуючих тарифів, але при виробництві електроенергії із альтернативних джерел, а воно дорожче коштує поки що. Воно не може конкурувати, наприклад, із ядерною електроенергетикою чи тепловою. То це лягає фактично на бюджет держави, а не на споживача. Тому тут все нормально. Ви кажете про ціну, яку мусить платити споживач. А при цінах $450 за тисячу кубічних метрів на вході України, яку ціну буде платити український споживач? Мова ж йде про різке зменшення використання найдорожчого енергоносія, яким став на сьогоднішній день російський газ. І всі інші види альтернативного енергозабезпечення України набагато-набагато дешевше. Тепер от практика, яку я постійно привожу як прекрасний приклад. У Дебальцево Донецької області, де одному із мікрорайонів була поставлена на альтернативній основі система нагрівання води чи теплопостачання через використання нічного, дуже дешевого тарифу на електроенергію, отримали колосальний економічний прибуток і зменшення ціни на житлово-комунальні послуги, які були у 2005 році майже вдвічі нижчими, ніж сьогоднішні ціни. От вам приклад, що таке альтернативні джерела енергозабезпечення і як вони можуть обертатися Для кінцевого споживача прибутками у власній кишені, а не витратами. Тому все є в Україні під ногами. Треба тільки менше думати про власну кишеню, бо на газу по 50 мільярдів кубічних метрів, які заводяться в Україну, колосальні кошти тікають у кишені політичних олігархів.
Оце ми підійшли до ключового моменту. Чому ви думаєте, що закон, який зараз от ви вже прийняли, він запрацює? В Європі енергетичний бізнес і альтернативна енергетика – це прозорий бізнес. А в нас будь-яка, в тому числі альтернативна енергетика, зразу обросте корупційними схемами на місцях з кришуванням в Києві і з відкатами відповідними.
Ну, ви знаєте, якщо йти шляхом того, що сьогодні ми маємо в Україні, ну то ми маємо бюджет майже в 5 разів менше, ніж бюджет Польщі на 38 мільйонів населення, а в нас 46 мільйонів українських громадян. То якщо рухатися цим шляхом, то ми ніколи не вийдемо ні на яку європейську перспективу. І скільки б не підписували угод про асоціацію, про зону вільної торгівлі чи про енергетичну хартію європейську, ми будемо залишатися напівазійською країною в плані тих тіньових схем, за якими криються всі дірки кожної сім'ї, бюджету кожної сім'ї. Я кажу про шлях, яким треба рухатися для того, щоб Україна поступово виходила із цієї системної кризи, яка називається як сьогодні олігархічно-люмпенська модель управління українською державою і формування української влади. З цієї моделі, якщо ми не вийдемо, коли влада купується за гроші, причому великі гроші, але потім ще більше грошей цупить влада з кишені кожного громадянина, то тоді перспектив в Україні не буде не тільки наступні 5 років, а й наступні 25 років.
Ви вже згадали зону торгівлі з Євросоюзом, яка є частиною більшої угоди асоціації. Ми бачимо, що тут, крім корупції славної української, ще й стоїть і політичні питання, зокрема судові, які зараз відбуваються. Тобто дуже багато зараз палок в колеса підписати цю угоду. От яка позиція Української народної партії? Підписувати незалежно від того, яка тут корупція і які тут судові чинники, чи не підписувати?
Позиція нашої партії полягає в тому, що лише через інтеграцію із розвинутою демократичною Європою можна поступово українське буття перевести на європейський шлях розвитку. Усі 20-літні спроби Заходу і Сполучених Штатів